Зараз ми познайомимося з приладами, які відповідають за спостереження, визначення дистанції до цілі, розрахунку пострілу, тобто балістичний калькулятор, і фіксацію метеоумов, які необхідні для коректного розрахунку. З того моменту, як куля покидає канал ствола, те, чи влучить стрілець чи ні, залежить від правильного розрахунку, метеоумов, врахування вітру, тиску, обертання землі і точної дистанції. Дистанція має бути визначена точно, особливо чим далі ціль, тим більш важливо точний розрахунок дистанції. Зазвичай на позиції існує таке поняття як картка вогню. Якщо ціль може з'являтися в деяких різних місцях і ситуація дозволяє, то є орієнтири, фіксується дистанція, напрямок до кожної з цілей, і далі вже змінюються тільки метеоумови. Це все можна завести в балістичний калькулятор або безпосередньо, або якщо ми будемо говорити далі вже там про Терапін X, він може передавати там дані по дистанції так би мовити, в прямому ефірі прямо на балістичний калькулятор і отримувати поправки до тієї дистанції, яку вимірює, наприклад, коригувальник прямо зараз. Якщо там ціль з'явилася в якомусь несподіваному місці або є сумніви по дистанції до цієї цілі. Ну, давайте почнемо з бінокля. Це бінокль німецького виробництва від відомої компанії Steiner. Які його особливості? По-перше, це достатня компактність. Він легкий, він надійний, витривалий, зроблений по військовим стандартам. Його кратність 8, діаметр об'єктиву 30 мм. Основна його фішка – це наявність вбудованого далекоміру. Тобто стрілець або спотер під час розвідки та спостереження одразу має можливість відбити дистанцію до саме тої точки, яку він спостерігає, або до того об'єкта. Крім того, якщо ситуація не дозволяє там використовувати лазерні далекоміри, там, наприклад, по сучасним танкам або бронетехніці, В цьому біноклі є сітка для розрахунку дистанції математичним способом. Тобто в кутових величинах, в мілірадіанах, той, хто спостерігає в цей бінокль, може одразу визначити розмір техніки в кутових величинах та за допомогою таблиць і загальновідомої інформації про різні фізичні розміри техніки досить точно розрахувати до неї відстань. Крім того, цей бінокль ще цікавий тим, що в нього автоматично відбувається фокусування, тобто його один раз налаштував під свій зір, і далі не треба на кожну дистанцію обертати там таке колещатко, це він робить сам. Плюс по далекоміру його дуже велика перевага в тому, що він зроблений на базі лазера військового стандарту з довжиною хвилі 1535 нанометрів. Це дає більшу, по-перше, захищеність від ситуації, коли у ворога в зоні роботи снайпера є прилади нічного бачення. Такий луч в більшості таких приладів не буде фіксуватися, тобто дозволить забезпечити більшу безпеку. Плюс він є більш ефективним. Це де-факто стандарт у військовій справі. Наступний прилад, який ми продемонструємо, це можна і назвати метеостанція з вбудованим калькулятором балістичним або балістичний калькулятор з вбудованою метеостанцією. Насправді дуже важко оцінити, що з цих компонентів є найважливішим, має виходити на перше місце. Цей прилад виробництва дуже відомої компанії Kestrel. Балістичну частину цього прилада розробила компанія Applied Ballistics, всесвітньо відома. Вона відповідає якраз за розрахунок поправки для точного пострілу. В зовнішній балістиці надважливим є врахування метеоумов. Це температура, тиск, в меншій степені вологість. Плюс при стрільбі на далекій відстані треба враховувати як ефекти деривації кулі від обертання, так і ефект коріолісу від обертання землі навколо своєї осі. Цей девайс дозволяє точно вимірювати швидкість вітру, вимірювати тиск, температуру і враховувати в режимі реального часу їх зміну. Його можна використовувати, тримаючи в руці, його можна використовувати, коли дозволяє ситуація, встановлюючи на спеціальний там невеличкий штативчик, як флюгер. Таким чином він зможе вільно обертатися і завжди фіксувати зміну напрямку вітру, що є дуже важливим. При цьому не обов'язково дивитися безпосередньо на його екран. Він має вбудовані безпровідні інтерфейси, в тому числі там маломощні блутуси, за допомогою яких можна, відставляючи його на безпечну відстань, отримувати безпосередньо або коригувальнику, або самому стрільцю зміну в балістичних поправках, виходячи з зміни вітрової ситуації або метеоумов. Цей прилад дозволяє використовувати його з будь-якою зброєю. В ньому можна налаштовувати профілі під різну зброю. Тобто, наприклад, якщо в снайперській групі є різні калібри, різні гвинтівки з різною пристрілкою, це все можна вкласти сюди. В нього є велика бібліотека куль, майже всі сучасні кулі, в тому числі найновіші, які тільки виходять, вони додаються в цю бібліотеку, і стрільці, знайомлячись з цим балістичним калькулятором, мають змогу максимально точно розраховувати свій постріл на надвеликі дистанції до 2 кілометрів і далі. Де-факто це є одним з найточніших калькуляторів, які доступні як на цивільному, так і на військовому ринку. Тому вибрали саме його, і величезною перевагою є його можливість взаємодіяти з іншими девайсами. Наприклад, у багатьох там снайперів є часи гарміни, які можуть приймати інформацію від нього. І так само, як наступний девайс, який ми оглянемо, Terrapin X, під час вимірювання дистанції можна налаштувати таким чином, щоб ця дистанція автоматично залітала в кестрел, і спотер або стрілець одразу отримував необхідну поправку, яку треба внести в оптичний приціл для виконання влучного пострілу. Дуже часто час є обмеженим, і чим менше часу піде на розрахунок точного пострілу, тим більше шансів влучити і влучити точно. Ну, це далекомір виробництва компанії Vectronix, Terrapin X. Він відрізняється, по-перше, своєю компактністю, плюс він вимірює дистанції. Наприклад, якщо ми Говоримо про цей бінокль Штайнера, який є в декілька разів більш дорожчим, ніж терапін. Його дистанції, ну, в принципі, він впевнено вимірює дистанції там до 5-6 кілометрів. Це дистанції вже поза межами там снайпінгу і влучного пострілу. Цей далекомір вимірює дистанції там до 2-2,5 кілометрів, залежачи від метеоумов. Він є більш компактним, він є легким, в нього є безпровідні інтерфейси для того, щоб взаємодіяти з безпосередньо балістичним калькулятором, а також в нього є можливість одразу під час заміру дистанції визначити азімутну ціль. Це важливо для розрахунку Коріолісу, бо, ну, земля обертається в одній вісі, і залежачи від азімуту, ефект Коріоліса буде різний. Плюс він одразу може врахувати і показати кут місця цілі. Якщо ми стріляємо не абсолютно в плоскій площині, або з висоти, або на висоту, то, наприклад, ну, це розповсюджено на середніх дистанціях, щоб фізична відстань по прямій до цілі і відстань, яку треба врахувати для розрахунку балістики, тому що куля падає в будь-якому випадку, знижується з дистанцією, вони будуть різні. Тому якщо кут місця цілі суттєвий, то це теж впливає на точний розрахунок поправки, його теж треба враховувати. Снайпер не виходить на вихід, не маючи при собі далекоміра і балістичного калькулятора. Чи візьме він з собою бінокль, чи візьме він з собою терапін як засіб для вимірювання дистанції, це буде залежати від вже умов і ситуації. Але балістичний калькулятор і метеостанція в нього будуть з собою завжди. Якщо він виходить вже не перший раз на позицію і він знає, наприклад, що у сусідній посадці, там, яку він буде спостерігати, там дистанції будуть від і до, там лівий край, там така дистанція, правий край така, то в принципі він може наносити вогневе ураження, не переміряючи дистанцію, він в неї впевнений. Але дуже часто від якісного далекоміра залежить точність, бо не завжди ти можеш відбитися по там будівлі. Да? Є посадка, вона там щільніша всередині, якісь хащі на периметрі. Ціль в тебе може бути на передньому краї посадки, всередині чи далі. І від того, наскільки точно ти виміряєш, а там ширина посадки може бути там і 20 метрів, і 30, стежки є там всередині, за посадкою. Залежить те, власне, влучиш ти або ні. Тому це дуже важливо, інколи я б сказав, що це дуже критично.